Вітаю вас, мої брати, сестри, в цей недільний час. Хай Божа ласка прибуде з нами, хай Божа любов буде направляти нас, щоб ми були добрими, щоб кожного із нас було бажання допомагати людям, служити людям, щоб в нас було бажання нести їм Євангеліє і нести їм спасіння, тому що це не наша примха, це Господня повеління, щоб всім і повсюди, щоб сказати, що люди покаялися, щоб люди мали спасіння. Наше бажання, щоб кожен із них мав спасіння в своєму житті. І знаєте, для нас ми в продовження Дня П'ятидесятниці ми також йдемо далі, і тема наша сьогодні, що П'ятидесятниця – це день, коли Бог зробив, зробив своє житло в нас. Що Він сказав, що вселюсь в них і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. І це так важливо, коли в діях, в свят... в діях апостолів написано в другому розділі з першого по четвертий вірш, що коли ж почався день П'ятидесятниці, всі одні однодушно знаходилися разом і сповнилися всі Духом Святим. Сповнення Духом Святим – це для того, щоб виконалося щось, щось всередині нас змінилося. День – це виконання, День П'ятидесятниці – це виконання Божої обітниці. Написано, що Ісус сказав: «І ось я поселюсь на вас, на вас обітницю, пошлю на вас обітницю мого Отця». І яка це була обітниця? Це була не просто, обіт, не просто обітниця, це була Божа ціль з самого початку, коли Він задумав це зробити, коли Він роздумував, як прийти до людини і бути ближче з нею. Це не просто була бути з людьми, а бути в них. Тому що багато можуть бути з нами, але не бути нашими. Але Бог каже, я хочу бути з ними. Я хочу бути так, як спочатку я був в Едемському саду, я ходив у прохладі дня, я був з Адамом, я був з Євою. І я хочу сьогодні повернути цю частину, бути з ними, бути з ними, бути, ходити з ними, говорити з ними. І так, як учні чекали. Учні чекали, тому що Христос сказав, щоб вони чекали. Вони не просто чекали, вони молилися, вони просили, вони взивали до Бога. І разом, коли в єдності вони знаходилися, і коли в єдності щось чекаєш, то обов'язково Бог прийде. Він не затримався. Да, Він прийшов і Він, Він явив свою благодать і милість людям. Він явив свою Божу любов. Він проявив до нас свою ласку і Дух Святий. Це не просто атмосфера, це е, не просто добра сила якась, а це жива Божа присутність в кожному із нас. Вона дана нам на постійній основі, яку Бог о, хотів, щоб так виконувалася ця основа. Це наше життя, це з ним жити, це з ним ходити, це з ним радіти, це бачити, як Він діє через нас, через тебе, через мене. І ми дивуємося, інколи дивуємося, коли ми щось говоримо людям, і вони розуміють, і вони починають плакати, тому що Дух Святий, Він починає доторкатися до людей. Він починає торкатися, і Він зцілює, Він зміцнює, Він укріпляє. Люди починають розуміти, що це присутність Господня. Дух Святий, Він робить нас храмом Божим. Знаєте, написано, що ви є храм Бога живого. перше Коринтян три шістнадцять написано: хіба ж ви не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе в вас? Що ви не знаєте? Це важливо нам зрозуміти, що Дух Божий живе в нас. І в Старому Заповіті Божа слава була в храмі, у святому святих, але прийшов час, що Господь вийшов з того храму. І сьогодні Він знаходиться в людях, в таких, як ти і таких, як я. День П'ятидесятниці Бог перемінив храм, храм е, такий, що кам'яний, він перемінив, до, перейшов в храм людей, які живі. Е, ти є носій Божої присутності. І це важливо зрозуміти, що Божа присутність, вона сьогодні діє. Божа присутність, вона сьогодні направляє. Незалежно від того, коли звучать сирени, незалежно від того, що, що кажуть люди, незалежно від того, як е, людська натура може е, боятися чи ні, але Бог, коли присутній, то Бог і буде хранити нас. Якщо подивитися, що ми є носії цього, цієї присутності, і не тільки в неділю, не тільки на служінні, а завжди.
Це так, як коли ми бачимо, як телефон без заряду, він мертвий. Він може бути добрим телефоном, у нього можуть бути добрі качества, у нього можуть бути гарні параметри, але а, коли його не заряджаєш, він не приносить ніякої користі. Це так точно, як і християнин без духа. Просто форма без життя. Я просто кожного із нас надихаю, щоб у нас була не просто форма, у нас було життя з нашим Господом Ісусом Христом. Знаєте, День П'ятидесятниці – це день нової сили. Коли Бог являє нову силу, коли Бог проявляє щось особливе. Написано, ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. І знаєте, може хтось скаже, уже я чув ці вислови, це було на прошлій неділі, це було колись, але коли ми з вами вникаємо в це і кажемо, то цим ми утверджуємо, що Господь сьогодні діє. Сила життя – це е, стати святим, знаєте, сила життя святим життям. Коли ми живемо святим життям, коли відділяємо себе від цього світу, від гріха, від беззаконня, ми відділяємо себе. І своєю силою ми не можемо його відділити. Але з Духом Святим ми можемо це зробити. Сила прощати, любити, свідчити, нести Євангелія. Це є Божа сила, це день нової сили, це щось відбувається, коли Бог починає діяти так. Це не сила від людини, а це сила від Господа нашого Ісуса Христа. Він сказав, піду попросю батька, щоб батько дав цю силу. Ми бачимо, що був час, коли багато прикладів за Петра сказано, але в день П'ятидесятниці щось відбулося. Петро поміняв свою, о, свій погляд на життя, він перестав боятися. До дня П'ятидесятниці Петро злякався, боявся служниці даже. Він боявся признатися їй, що він був з Христом. Він боявся сказати, що він його учень. Але після в нього просто горіло серце. І він був сильним, і він мог говорити, доносити до людей, і він доніс те Євангеліє, яке Господь надихнув його, щоб він його сказав. Сьогодні хочу сказати, чи живе Дух Святий у нас реально. Якщо ще ви не маєте того Духа, якщо ще ви не маєте того, який діє, то у нас є можливість. Чи є в мене сьогодні задатися питанням, чи є в мене сьогодні вогонь Божий, чи сьогодні в мене є ревна молитва, чи сьогодні я закликаю до Бога, чи сьогодні я говорю людям, чи чую я Його сьогодні голос? Ми задаємо ці питання. Чи даю я йому місце в моєму житті, в рішеннях, у думках, у планах моїх? Чи є йому там місце? Чи я просто іду так, як по собі? Написано в Єфесянам чотири тридцять. Не засмучуйте Духа Святого, щоб ми з вами не засмучували того, хто прийшов у цей світ і хоче допомогти тобі і мені. Бог хоче, щоб ми не просто пережили День П'ятидесятниці один раз, але ми жили в ній кожен день, день за днем, разом з ним. І сьогодні я кожного із нас закликаю, щоб ми довірялися йому. Він той самий Бог, і Він шукає тебе і мене, кому знову і знову подати цей вогонь, силу, натхнення, бажання до життя. І хочу сказати, давайте ми з вами разом помолимося до Господа і скажемо: Господь, ми дякуємо Тобі за День П'ятидесятниці. Дякуємо Тобі, що Ти залиш... не залишив нас одних, що Ти прийшов. І якщо ви сьогодні ще не маєте Ісуса Христа як Господа і Спасителя, то у вас є така можливість сказати Йому, що Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене, і поніс, пригвоздив моє прокляття туди. Я приглашаю тебе в моє серце. Будь моїм Господом, будь моїм Спасителем. Війди в моє серце і вселись там, і живи там Духом Святим. Запиши моє ім'я в книгу життя. За все тебе дякую. Великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.